Ви можете мені сказати: "Діма, ну знаєш, не у всіх є гроші, можливості, певні таланти чи удача, щоб переїхати жити, може, в таку красу, да, в якесь містечко Франції біля океану. А мрія є". Так ось, якщо мрія є, це найголовніше. Її важливо записати. Ви можете ще не розуміти, як вона здійсниться в реальне життя. У вас немає цих знань, цих переконань, цих знаків певних, да, від Всесвіту. Але можете бути впевненим, що Всесвіт вам все підкине, якщо це ваша особиста мрія. Приведу вам приклад. У мене в Дніпрі було знайомі три бабусі, які дуже хотіли жити біля моря. Ну, такі бабусі вже самотні, діти виросли, роз'їхались, вони отримали маленьку пенсію. І в них були квартири, в яких вони жили. Що зробили ці три бабусі? Вони поїхали жити в Турцію. Вони здали в Дніпрі свої три квартири, кожну квартиру десь там по 300 євро плюс-мінус. Ну, я вже в євро кажу, да, <laughs> цифри. І зняли собі десь на півдні Турції будиночок з трьома кімнатами. І їм цих грошей вистачало на те, щоб там орендувати будинок і харчуватись, і жити щасливо в сонечку біля моря і так далі. А їх квартири хтось знімав. Тобто можна це зробити? Можна.